Є знижки на капсули Лінекс Форте 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ракетний терор Росією продовжується. Серед білого дня 11 квітня Росія вдарила балістикою по Миколаєву. Загинули звичайні перехожі. Напередодні ж РФ здійснила масовану комбіновану атаку на всю Україну. Гатили усім, що у них є. Про страшні наслідки прильотів 10-11 квітня та останні подробиці з Миколаєва розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 11 квітня Росія вчергове вдарила балістикою по Миколаєву близько 12 години дня. На жаль, є загиблі та поранені. Про це одразу після прильоту повідомив голова Миколаївської ОВА Віталій Кім.
Внаслідок влучання в місті, за попередньою інформацією, дві особи загинуло, чотири постраждало.
Наразі стало відомо, що у Миколаєві зросла кількість постраждалих від терористичного удару окупантів. За попередньою інформацією, загинули 4 цивільні особи, 5 постраждало. Про вибух у місті писав і мер Миколаєва Олександр Сенкевич.
Вибух у Миколаєві. З'ясовуємо. Надам інформацію згодом.
Ворог продовжує точкові балістичні удари по півдню України. Є пошкодження житлових будинків та автомобілів у приватному секторі. Також зафіксовано ушкодження промислових об'єктів. Обставини уточнюються. Агресор підступно продовжує гатити по Україні саме в день, коли на вулицях багато людей.
Погибшие и пострадавшие – обычные гражданские, которые просто проходили или проезжали по обычной улице. Высокоточные руснявые. К сожалению, количество погибших возросло.
Напередодні російські дрони також атакували Миколаївську область. Подробиці нічних обстрілів розповів Віталій Кім.
Інформація щодо ворожих обстрілів у Миколаївській області за минулу добу станом на 7:30 ранку 11 квітня. У ніч на 11 квітня силами та засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено 8 БПЛА типу «Шахед-131», 136. Миколаївський район. Уночі 11 квітня під час бойової роботи сил протиповітряної оборони уламки збитих БПЛА типу «Шахед-131», 136 впали на відкритій території. Постраждалих немає. Також о 3:05 ворог завдав артилерійських обстрілів по території Куцурубської громади. Постраждалих немає.
Під ударом опинився енергооб'єкт у Миколаївському районі. Почалася пожежа. Енергетики вводили аварійні відключення світла. Крім того, в результаті збиття шахеда виникла пожежа на рекреаційному об'єкті, яку оперативно ліквідували.
Наслідки атаки 10 квітня. Вночі росіяни знову атакували об'єкти енергетичної інфраструктури.
Пошкоджено обладнання на одній з підстанцій «Укренерго». Диспетчерський центр змушений застосувати аварійні відключення в Миколаївській області.
Але гучно було не тільки у Миколаєві. Вся Україна пережила чергову масовану повітряну атаку росіян. В ніч проти 11 квітня летіли десятки ракет і шахедів. Гатили усім, що мали. Ціль рашистів незмінна. Вони б'ють по цивільних і критичній інфраструктурі. Харків, Запоріжжя, Львівщина, Київщина і не тільки. Гучно було одразу в кількох регіонах. Застосував цього разу ворог і свою найпотужнішу зброю – аеробалістичні ракети «Кинджал».
У ніч проти 11 квітня 2024 року російські окупанти завдали комбінованого удару ракетами різних типів та ударними БПЛА. Основний напрямок – Львівщина. В результаті протиповітряного бою знищено 57 повітряних цілей, 16 крилатих ракет Х-101, Х-555, 39 ударних БПЛА типу «Шахед-131», 136, дві керовані авіаційні ракети Х-59.
Об'єкти критичної інфраструктури пошкоджені також на Запоріжжі. Уламки дрону впали на енергетичний об'єкт на Одещині. Вибухи чули також на Дніпропетровщині, Черкащині, Миколаївщині, Херсонщині, Хмельниччині, Рівненщині та у Харкові. На жаль, також є поранені та постраждалі. Російські пропагандисти писали, що вразили Трипільську ТЕС на Київщині. Підтвердили враження об'єкту критичної інфраструктури в області і в Київській військовій адміністрації. Утім, куди саме поцілив ворог, не уточнюють. Пізніше у Центренерго заявили, що Трипільська ТЕС повністю знищена. На ракетний обстріл ворога уже відреагував і Володимир Зеленський. Він звернувся до партнерів України і закликав надати допомогу.
Кожен із наших сусідів у Європі, кожен із наших партнерів бачить, наскільки критичною є потреба України в ППО. Саме тут, саме зараз, саме нашою можливістю подолати російський терор світ може довести, що всі однаково сприймають терор як злочин. Якщо ж Росії буде дозволено і надалі це робити, якщо російські ракети і шахеди битимуть не тільки по Україні, а й по рішучості партнерів, це буде глобальним дозволом на терор. Потрібна ППО та інша оборонна підтримка, а не заплющування очей і довгі дискусії.
А як думаєте ви, чи вдасться Україні переконати західних партнерів допомогти закрити наше небо? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.